Доброго дня, шановні учасники конференції, форуму, Львівського медичного форуму. Я вас щиро вітаю з Ужгорода, з України. Я насамперед хочу подякувати організаторам даного форуму за запрошення до виступу на вашій конференції, на вашому засіданні, на форумі, в даній секції, пленарному засіданні. І хочу представити таку дещо рамкову доповідь, або точніше проблемне питання, на яке нам потрібно звернути увагу, і найближчим часом ми будемо змушені вирішувати це питання, тому що воно дуже нагальне і дуже необхідне. Це нове бачення ролі представників фахової спільноти, фахових організацій у формуванні політик у сфері громадського здоров'я в Україні. Отже, мабуть, розпочнемо з бачення України в системі глобального здоров'я. На сьогоднішній день в світі діє так звана глобальна ініціатива з безпеки та охорони здоров'я. Це величезний програмний документ, до якого залучені практично всі країни світу і приймають дуже активну участь, реалізують цю глобальну ініціативу. Хочу звернути вашу увагу, що от починаючи з 2014 року приблизно, в Україні вже було реалізовано досить багато, скажімо, заходів або навіть дій важливих, нормативно-правових дій для активної участі в даній ініціативі нашої країни. Ну, наприклад, Україна у 2014 році приєдналася до глобального порядку денного безпеки в охороні здоров'я. В 2019 році президент України підтримав цілі сталого розвитку на період до 2020 року для України. Уряд створив систему єдиного здоров'я теж у 2019 році. Є спеціальна програма входження України і впровадження України так званої ініціативи «Єдине здоров'я». У 2022 році розроблено проект стратегії розвитку системи охорони здоров'я до 2030 року. І, що важливо, прийнято закон про систему громадського здоров'я, який почав діяти з початку жовтня 2023 року, вступив в дію. Якщо оцінювати, як Україна зараз виглядає і виконує завдання системи збереження глобального здоров'я, то можна оцінити по індексу безпеки здоров'я та оцінки України за 2021 рік. Як ви бачите, за даною оцінкою Україна має бал 38,9.
Середній світовий показник складає 28,4, і ми займаємо 83 місце з 195 країн. Повинен сказати, що незважаючи на війну, незважаючи на агресію Русні проти України, ми підвищуємо свій рейтинг в даному індексу з року в рік. І це великі зусилля і великі дії по впровадженню даних програм. Даний слайд я взяв із виступу головного санітарного лікаря України Кузіна Ігоря Володимировича, яку він представив в жовтні 2023 року на конференції в Ужгороді. Я би хотів звернути вашу увагу на ось цих 5 основних дій, по яким, або, скажімо, критеріїв, по яким відбувається оцінка України, і, відповідно, це дії України для покращення індексу безпеки здоров'я в нашій країні. Це профілактика, виявлення та звітність, швидке реагування, системи охорони здоров'я, міжнародні норми і ризик середовища. Я в своєму виступі і в цій проблемі, яку ми зараз будемо розглядати, зупинюсь в основному на двох. Це на профілактиці і ролі, зокрема, і громадянського суспільства, і громадських неурядових організацій в виконанні цих завдань, і система охорони здоров'я, коли мова йде про потенціал охорони здоров'я в клініках, лікарнях, підготовки кадрів і так далі. Якщо аналізувати наш стан в системі глобального здоров'я або наші успіхи, виклики, що ми досягли, то буквально нещодавно, у вересні 2023 року, був опублікований дуже цікавий, дуже важливий документ. Це так звана Біла книга зміцнення глобальної безпеки в охороні здоров'я в Україні. Я взяв з цього документу великого два компоненти, які вивів зараз на екран. Це напрямок профілактика і перелік пріоритетних дій, які стосуються профілактики, і напрямок виявлення та звітність, пріоритетні дії тут. Червоним виділено ті, в яких, <clears throat> на мою особисту думку, ми маємо створити систему міжсекторальної взаємодії. Міжсекторальної взаємодії між органами влади, центральної виконавчої влади, законодавчої влади, регіональних органів влади, галузевих органів влади і громадянським суспільством, представниками територіальних громад, представниками фахової спільноти, представниками неурядового сектору. Ну, по-перше, це питання розбудови потенціалу провідних шкіл громадського здоров'я і неурядових організацій, які працюють в галузі досліджень.
Інший напрямок, який теж дуже важливий, стосується кадрів сфери громадського здоров'я, де мова йде в першу чергу про забезпечення підготовки їх як на дипломному рівні, так і післядипломний рівень, а саме безперервний професійний розвиток і створення даної нової системи безперервного професійного розвитку, можливо, по аналогії з тою, яка є на сьогоднішній день для лікарів в системі громадського здоров'я. <clears throat> Важливе питання, яке постає, коли ми розглядаємо ці пріоритетні дії, завдання, які стоять перед Україною в глобальному масштабі, на глобальному рівні, на національному рівні, виникає перше питання, хто має реалізувати ці завдання, виконувати ці завдання, реалізувати ці пріоритетні дії. І, в принципі, в законі України <clears throat> про систему громадського здоров'я чітко визначено суб'єкти відносин, це стаття 6, у сфері громадського здоров'я. Звичайно, там є Кабінет міністрів України, там є центральний орган виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики в сфері громадського здоров'я і охорони здоров'я. Взагалі, це Міністерство охорони здоров'я. Є головна експертна установа в сфері громадського здоров'я, це Центр громадського здоров'я при МОЗ України. <clears throat> Є центри контролю та профілактики хвороб, які на сьогоднішній день функціонують і досить так широко функціонують в усіх регіонах України, мають свої відділення на окремих територіях. Але зверніть увагу, є і пункт 14. Це інші юридичні особи, громадські формування, що не мають статусу юридичної особи, окремі громадяни і так далі. Отже, в самому вже законі України про систему громадського здоров'я передбачено участь громадського суспільства, громадянського суспільства і громадських неурядових організацій. Якщо подивитися на бачення структурного наповнення системи громадського здоров'я в майбутньому України, яке воно бачить Міністерство охорони здоров'я України, це знову ж таки взято з виступу головного санітарного лікаря України, ви бачите перед собою нібито готову систему, але готову систему державного сектору. Є МОЗ, директорат з громадського здоров'я в складі МОЗ, є головна експертна установа, є наукові установи, регіональні представництва, регіональні центри контролю профілактики хвороб і так далі, до рівня територіальних громад. Це урядова система, це наша державна система скажімо, по рівням національного, регіонального і локального рівня функціонування системи громадського здоров'я. В той же час я собі дозволив сюди додати ще один компонент. Ось цей. Це неурядовий сектор, неурядові організації. Чи є вони юридичними особами, чи не є, це інше питання. Але ці неурядові організації, в тому числі і фахові неурядові організації. При цьому вони можуть працювати як на національному рівні, і при цьому співпрацювати з МОЗ, директоратом, з ЦГЗ, так можуть працювати і на регіональному і локальному рівні, будучи, наприклад, регіональними організаціями або відділеннями регіональних національних неурядових організацій, де вони будуть працювати вже на рівні департаментів, центрів контролю профілактики хвороб, на рівні територіальних громад. Я хочу вам представити нового учасника системи громадського здоров'я в Україні з визначеними функціями. Це от є той представник неурядового фахового сектору, який, на мою думку, має зараз прийняти активну участь в формуванні саме політик в сфері громадського здоров'я. В широкому розумінні цього слова, всіх політик на всіх рівнях. Тому що саме ця організація і подібно до них організації, які, можливо, ще будуть створюватись в Україні, концентрує в собі фахове середовище. І зверніть увагу, громадська організація Всеукраїнська асоціація фахівців з громадського здоров'я була зареєстрована лише 4 вересня 2023 року. Пройшло буквально 3, ну, може 4 місяці. Створена за підтримки проекту розбудови стійкої системи громадського здоров'я Агентства з міжнародного розвитку США. І станом на 2 грудня 2023 року вона вже налічує 3242 особи з усіх секторів системи громадського здоров'я. Це і представники практики, це представники, мається на увазі, скажімо, такого основного гравця в системі громадського здоров'я, як центрів контролю і профілактики хвороб. Це і представники закладів охорони здоров'я, тобто представники системи надання медичної допомоги населенню. Це науковці з різних секторів, від Академії наук, медичних наук, так від системи вищих навчальних закладів. Це і представники громадських організацій, які на сьогоднішній день працюють в тих нішах громадського здоров'я, в яких вони, можливо, історично працювали і на сьогоднішній день вийшли в систему громадського здоров'я.
Якщо подивитись на статутні положення, в даному випадку даної асоціації фахівців громадського здоров'я України всеукраїнської, то ви побачите тут величезний перелік напрямків діяльності. Напрямків діяльності, які, в принципі, в повній мірі відповідають тим пріоритетним діям і завданням, які взяла на себе Україна для виконання глобального порядку денного забезпечення здоров'я населення планети. Це і посилення кадрового та управлінського потенціалу в сфері громадського здоров'я. Це проведення досліджень і накопичення доказових даних, координація досліджень в сфері громадського здоров'я. Важливо, що це адвокація та вплив на формування політик в сфері громадського здоров'я як на центральному, так і регіональному і на локальному рівні. Адвокація – це профілактична робота щодо питань здоров'я, здійснення комунікацій, що стосується здорового способу життя. І, важливо, це розробка та впровадження етичних та професійних стандартів для членів даної асоціації і, відповідно, для фахівців в сфері громадського здоров'я. Це широкі напрямки. Кожний з них в статуті прописані функції, які будуть виконуватись для забезпечення функціонування даного напрямку діяльності асоціації. І ось для прикладу я вам виведу, для прикладу, це напрям діяльності посилення кадрового та управлінського потенціалу системи громадського здоров'я, сприяння підвищенню професійної кваліфікації фахівців, що працюють у галузі охорони здоров'я на рівні міжнародних вимог. І ви бачите перед собою перелік функцій, які в статуті визначено як функції асоціації. Це, зокрема, і здійснення досліджень, аналіз щодо вивчення потреб в фахівцях у сфері громадського здоров'я, що дасть можливість планування підготовки кадрів для ефективного функціонування системи взагалі. Забезпечення створення єдиного інтернет-порталу щодо безперервного професійного розвитку для фахівців у сфері громадського здоров'я. І багато інших функцій, кожна з яких є важливою для створення стійкої системи громадського здоров'я з необхідним кадровим потенціалом, з високим рівнем професіоналізму даного кадрового потенціалу. Як інший приклад можемо взяти, наприклад, формування політик, адвокація та вплив на формування політик в галузі охорони здоров'я. То краще, ніж безпосередньо фахівці, працюючи в системі, можуть розуміти і знати, які політики необхідні, які політики є на порядку денному і які політики можна реалізувати реально на сьогоднішній день на різних рівнях і в країні взагалі. І от одна із основних функцій в даному напрямку є розробка пропозицій щодо проєктів нормативно-правових актів з питань функціонування системи громадського здоров'я. У нас є закон, який ми давно чекали, що буде закон про систему громадського здоров'я. Але ви чудово розумієте, що закон вимагає розробки величезної кількості підзаконних актів, починаючи від постанов Кабінету міністрів, закінчуючи навіть наказами на локальному рівні або якимись порядками на локальному рівні, які повинні бути впроваджені для того, щоб закон реально працював. Я приведу конкретний крок для прикладу, який нещодавно розглядався, і ми зараз будемо запускати цю роботу. Я думаю, що ви чудово всі знаєте про проблему, глобальну проблему громадського здоров'я як антимікробна резистентність. І значну участь України теж в питаннях протидії і подоланню антимікробної резистентності як глобальної проблеми громадського здоров'я. І от Україна вже давно приєдналася до глобального плану дій боротьби з антимікробною резистентністю, який був розроблений ВОЗ у 2016 році, який має в собі рамкову програму дій. І якщо проаналізувати, що і як відбувається в Україні, то ви побачите, що, в принципі, на 4 із 5 завдань, які виставляє глобальний план дій боротьби з антимікробною резистентністю, в принципі, розроблені і впроваджені дії зі сторони центральних органів виконавчої влади і дії на рівні навіть окремих закладів охорони здоров'я. У нас впроваджено інфекційний контроль, у нас є епіднагляд за антибіотикорезистентністю, який впроваджений наказами Міністерства охорони здоров'я. Багато зроблено, введено електронні рецепти і так далі. Багато що зроблено. Але якщо подивитись на цю рамкову програму, то ми побачимо, що один компонент у нас поки випав. Тому що, по великому рахунку, ним серйозно на сьогоднішній день ніхто не займається. Нема цього провайдера, який би міг зіграти ключову роль в реалізації і даного компоненту. Мова йде про завдання про підвищення обізнаності і покращення розуміння з питань стійкості до протимікробних препаратів серед загального населення і професійної спільноти. Ну, якщо подивитись на цей документ більш детально, то ви бачите тут переклад з англійської двох пунктів, які дуже важливі для того, щоб виконати це завдання номер один рамкової програми. Це необхідність вжити заходів щодо підвищення поінформованості про антимікробну резистентність і сприяння зміни поведінки як населення, різних категорій населення, в тому числі починаючи з раннього віку. І другий пункт, пункт 30 в даному випадку, це питання стійкості до антимікробних препаратів і подолання цієї стійкості має стати наріжним каменем для підготовки фахівців-професіоналів. В першу чергу це, звичайно, медичних працівників, це працівників агропромислового комплексу, ветеринарії і так далі, в сфері, скажімо, в рамках програм єдиного здоров'я. І у нас виникла така ідея, у нас виникло таке бачення, що це має бути комплексна міжсекторальна робота партнерів усього рівня. І одним із ефективних партнерів в даній програмі можуть стати фахові неурядові організації. Причому от ГО, Всеукраїнська асоціація фахівців громадського здоров'я, готова взяти на себе лідуючу роль в даному напрямку роботи. В той же час, я думаю, що якщо інші фахові організації, які працюють в системі охорони здоров'я, тобто фахівці в системі охорони здоров'я, я маю на увазі асоціацію там онкологів, терапевтів, сімейних лікарів, різних, у нас багато є фахових асоціацій, товариств, і залучаться до цієї роботи, то ми зможемо зіграти значну роль в підвищенні рівня поінформованості серед населення, наприклад, це лише з одної проблеми глобального здоров'я, з проблеми антибіотикорезистентності. Між іншим, завдання саме такого характеру, знову ж таки, як я про це говорив, є одним із статутних завдань даної асоціації. Висновок. Висновок полягає в тому, що в наших складних сучасних умовах, в умовах постковіда і знову продовження ковіда, в умовах війни і агресії Росії проти України, в умовах складної ситуації дуже важливим є консолідація зусиль усіх партнерів, усіх секторів, усіх галузей на шляху до створення умов збереження і покращення здоров'я населення в цих складних умовах. І участь професійних спільнот, практиків, науковців, освітян та інших фахівців в сфері громадського здоров'я є важливою складовою побудови нової ефективної системи громадського здоров'я. Я би хотів, щоб ми всі разом попрацювали над цим, долучилися до цього, і тоді нам вдасться побудувати дійсно ефективну, оновлену систему громадського здоров'я в Україні. Я дякую вам за увагу. Слава Україні! Слава її героям! І наведу свої контактні дані, можливо, хтось захоче долучитися до нашої роботи. Дякую вам всім.